Усім самий величезний привіт. Я вас знову вітаю на каналі акційного блогера Vitalik Venturino АТБ, овочі та фрукти. Подивимось, чи змінились ціни за цей тиждень на овочі та фрукти. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Лимони по 70 гривень. І такі, дивіться, дрібонькі, таке враження, знаєте, як у мене у знайомих стояло на балконі дерево, і точнісінько такі самі <laughs> лимони росли у них на дереві, на лимонному дереві. <clears throat> Апельсини, чи що це у нас мандарини? Мандарини по 58 гривень, я заокруглюю ці копійки до більшого. Мандарини Мандор, апельсини по 60 гривень. І є ще мандарини Муркот 70 гривень. Хурма по 17 гривень, а розумієте, це вже ціни йдуть за 100 грамів, по 12 гривень світі. Грейпфрути 70 гривень за кілограм. Дуже хороші манго вивезли. Дивіться, тут навіть <laughs> сік потік із цього, із пиптика. 14 гривень манго. Ківі кошечок по 70 гривень, там пів кілограма. Та кілограм ківі 100 гривень. Банани у нас по 66 і банани бебі по 13,50. Тут я ще побачив піраміду хурму по 13 гривень. Яблука Golden по 40 гривень. Яблуко Red Chief 42 гривні. Red Prince 42 гривні. Подорожчали яблука. Яблуко Гала по 36 гривень. Томати коктейльні по 13,50 і томати тепличні по 86 гривень. Подорожчав перець 20 гривень 40 копійок, бачу, подорожчав. Корінь імбиря по 20,50. Огірки, а що сюди поставили цінник? Давайте сюди поставимо. Огірки по 13,60. Оці попирчасті. А гладоньки, не бачу цінника на гладоньки. Мабуть, з тієї сторони. Так, часник по 16 гривень. Пекінка капуста по 73,45. Стоїть в ціні капуста звичайна 45 гривень. Капуста цвітна по 13 гривень за 100 грамів.
Яблуко Фуджі по 40 гривень за кілограм. Айдаред 38. Яблуко Чемпіон 40 гривень. Також є груша по 68 та по 11 гривень. Тримається в ціні цибуля, як була, по 13,80. Картопля рання є в АТБ по 40 гривень за кілограм. І картопля звичайна по 26 гривень. Морква в ціні 33 та буряк по 21 гривні. Виноград білий по 170 гривень за 500 грамів. Тут 500 грамів 170 гривень. Лохина по 105 за 125 грамів. Та виноград рожевий по 200 гривень за кілограм. А кокоси ніхто не купує, 170 гривень. Салат листовий у горщику по 55 гривень. Капуста брокколі по 17 гривень за 100 грамів. Салат айсберг по 16 гривень за 100 грамів. Та чері томати коктейльні 500 грамів по 78 гривень. Шампіньйонів сьогодні нема, печериць, але цінник стоїть по 13 гривень за 100 грамів. Можна придбати салати, вітамінний мікс. Ну, оці, що я купую. Також їх дуже люблю. 48 гривень навіть є зі знижкою. Не забудьте за сухий сніданок від Старт. Тут 500 грамів, 57 гривень. Я говорю не забудьте, тому що знижка хороша. Також хороша знижка на ось цей Старт сніданок 330 грамів 49,60. Подушечки 170 грамів за 41 гривню. А ось такі кільця 140 грамів 31 гривня. Пластівці Акса 360 грамів 80 гривень та 30 копійок. Також зі знижкою пластівці Фітнес 220 грамів 78,50. Зі знижкою сніданок Трікс 190 грамів 68,20. Батончики «Своя лінія» по 8 гривень та 70 копійок. Батончики «З'їж мене» 14,20, 40 грамів. Дуже смачний оцей батончик я купував Energy по 18,50. Та зернові батончики від Акса по 8 гривень та 20 копійок. Палочки солодкі «Своя лінія» 170 грамів 21 гривня. Зі знижкою можна придбати попкорн для мікрохвильової печі по 16 гривень зі смаком сиру в акції та солоний. Енергетичний напій 45 гривень зі знижкою. А ось цей можна придбати за 20 гривень 250 грамів. В акції квас від «Своя лінія» 2 літри за 35 гривень.
Зі знижкою дволітровий живчик груша 32 гривні та 10 копійок. В акції Біола Dragon Fruit також 2 літри, 28 гривень акційна ціна. Там можна придбати колу від «Своя лінія» за 26 гривень 50 копійок. Ще зранку не поміняли цінники, це акційна ціна. Перевіряйте на сканері. Не забудьте, що в акції від «Розумний вибір» сік томатний літровий за 40 гривень. Також зі знижкою томатний Хортекс, також літра 55 гривень. Грейпфрутовий нектар 52,50. Ананасовий Хортекс 60 гривень та 50 копійок. Зі знижкою також можна придбати мультивітамін 58. Зараз в акції чипси від «Своя лінія» 110 грамів, усі смаки. Тут є багато різних смаків, будь-яке пакування 29 гривень. Снеки від «Своя лінія» 150 грамів, смаки в асортименті 32,60. Зі знижкою картопля зі смаком сиру «Своя лінія» 30 гривень 75 грамів. В акції Doritos 42,50. Зі знижкою чіпси Lay's 120 грамів 38,40. Є ще рифлені Lay's 38,40 також. Та реберця гриль. Насіння лакомка преміум 170 грамів по ціні 38. Також є преміум солоне 38 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша ціна на ось цей морозиво 450 грамів ваніла карамель 3 ведмеді. Знижка 45%, 83 гривні. Так, це не воно, ось воно. 90 гривень 450 грамів. Ціна на нього. А це у нас морозиво Ласка від Максимум 500 грамів 83 гривні. Також хороша знижка 45%. Ну і зараз подивимось ціни на алкоголь, пиво. Бачу дуже багато червоних цінників акційних. Давайте розпочнемо. В акції преміум Оболонь 4 пляшки по 0,5, 89 гривень. Льомза світле 30 гривень. Навіть є <laughs> пиво Факс, як мило, <laughs> 34,80. Зі знижкою Опілля 21 гривня 50 копійок. Опілля Віденське 28 гривень. Львівське м'яке 33,60. Хайк 30,80. Лев темне 33,50.
Також зі знижкою львівське 17,15 30 гривень 50 копійок. Велике пиво Хольстен 73 гривні. Карлсберг по 39,50. Львівське яблуко та м'ята 33 гривні. Бірмікс персик 29,50. Великий десант 67 гривень. Зі знижкою хорошою пиво Арсенал 42 гривні 40 копійок. Опілля 44,80. В акції пиво Гараж літровий 55,30. Також можна придбати у банці за 40 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша знижка зараз на Туборг 33,50. Львівське м'яке 54,60. У акції повна діжка оксамитове та м'яке 21,50. Оболонь у склі 21 гривня 80 копійок. Також знижка повна діжка м'яке 36,50 0,9. І також, кому цікаво, безалкогольне пивоварня номер 1 17,50. Сидр Саммерсбі 42 гривні, чорниця є та яблуко. А сидр зі смаком фраголіно 29,50. Тут дуже хороша знижка. А лікер шприц 142 гривні 0,7. Крем лікер. Лікер Амаретто 156,40. Ось такий лікер піна колада 182 гривні та 30 копійок. Також зі знижкою можна придбати лімончелло 133,60, настоянка 155 гривень. Зі знижкою Маренго Б'янко вермут літровий по 171 гривні. Це у нас фраголіно винний ароматизований білий 163,50. Також є Россо 169,40. Маренго Брют 165,60. Зі знижкою бачу напівсолодке Кадевілла 169,40. Є також рожеве. А знижка на брют біле 200 гривень. Торгова марка Кава. Невеличка знижка на біле напівсолодке 169 гривень. В акції Просеко 220 гривень.
Також просеко сухе 234. Артемівське напівсухе біле 223. В акції Мандора Асті 471 гривня. Зі знижкою вино біле напівсолодке Алазанська долина 67,50. Також в акції червоне напівсолодке. В акції Коблево червоне напівсолодке 96 гривень. Та білий мускат. Ожина, до речі, дуже смачне. І то, і то я купував, 91 гривня. Алазанська долина 1,5-літрове плодово-столове 135 гривень. Червоне. Напівсолодке червоне 103 гривні. Так, це у нас вино Віна Круз. Сухе червоне 145. Так, ось цей крокодайл зараз зі знижкою. Сухе червоне 142 гривні. Біле напівсолодке 135 гривень майже зі знижкою. Так, зайчик червоне сухе 128. Також є біле сухе та червоне. В акції зараз шабо, так, коньяк. Скільки тут зірочок? 5 зірочок. 5 зірочок 0,5, 235. Так, тут у нас 5 рогів. Рогів. <laughs> Точно рогів. 5 років, 236 гривень, 0,5. Ось такий також 5 років, а в тубусі, можна сказати, подарунковий варіант 227,50. Так, це у нас Тбілісо 0,5, 199,50, 3 роки. Оцей еспресо 145 гривень. Поставили в акцію Коблево 3 зірочки 194,50 0,5. А ось таку мацюпоньку можна придбати за 89 гривень. Смак Вірменії 5 років 0,5, 227,50.
Смак Вірменії 3 роки 0,5 192,50. Jack Daniel's, відома марка на увесь світ, 0,5 618,50. А є ще ось такий медовий 614,50. Шотландський купажований 0,7 250 60. Йогермейстер по 200. Ага, по 200. 412. <laughs> Я тут ще знайшов ось таку новинку Apple Jim Beam по 557. Шотландський купажований 0,5 211,30. А це новинка. Не було таких. Перший раз бачу в нашому АТБ. Дивіться, яка цікава пляшка. Віскі. Скільки тут, не бачу, не бачу. 3 роки. Так, ціна 460. Спиртний напій Коронадо 0,5 112,50, знижка 40%. Це ромовий напій 3 роки <laughs> з ромом. <laughs> Я думаю, що це три зірочки. Це буква З. З ромом 133 гривні 0,5. Так, це у нас горілка Крупнік 0,7. Хороша знижка 140 гривень. Та 0,5 100 гривень. В акції горілка «Хлібний дар» класична 0,7 125 гривень. «Хлібний дар» класична, патріотична 110,60 0,5. Та «П'єш як дихаєш» Oxygen 0,7 141 гривня. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемося скоро.